Як саме українська знаходиться ближче до англійської. Якщо вам сподобається це відео, поставте, будь ласка, лайк, це важливо для просування каналу. Якщо хочете записатися в групи, робіть це. Я зараз набираю групи з нуля. Слово Monday, начебто понеділок просто. Але як воно народилося? Від слова moon. Moon російською луна, а ось українською місяць. І тому month, moon мають один той самий корень. День місяця, Monday, як Sunday – день неділі, день сонця. Варто. Ми кажемо, варто це робити чи не варто. Варте є. Англійською мовою це прикметник. Тому ми кажемо it is worth doing. Воно є варте є робити. Російською стоїть, українською коштує і англійською cost. Але це інша справа. Коштує, коли ми платимо гроші, а варте є, коли це цінуємо важливість щось робити. Lawn російською лужайка, українською галявина, але ще українською ми кажемо лани. Лан англійською lawn. Ліхтар пов'язано навіть, мабуть, з німецькою, підкажіть мені в коментарях, бо пишеться лігхтер, і ось українською виходить ліхтар. Далі трошки про множину і однину. Англійською мовою волосся буде hair, а волосся – це однина чи множина? Російською волоси, они, а англійською це однина. Як і українською, волосся воно. Hair is. Годинник українською однина і англійською однина. Clock, watch, російською часы, множина. Якщо ви цього не знали, поставте лайк, запишіться і давайте вчитися разом. Be curious, будьте допитливими. Гарного всім дня!